Був в мене один поранений кулеметник. Кулеметники – це окрема каста, за ними полюють. Він воював уже на протязі двох років. Це було, його нам доставили із-під Авдіївки. Я вже точно не пам'ятаю, звали, звали його Андрій, мабуть, поправлюсь. Зовуть, він одужав. І я щиро сподіваюся, що може він побачить це інтерв'ю і згадає. І під час перев'язки він і потім розповідав історію свого поранення. Ми маємо розпитати, нам треба знести відповідні дані в історію хвороби пацієнта. І він розповідав, що на їх позиції було три кулеметника і ще декілька бійців. І під час чергового штурму він із боєздатних залишився один. Боєздатних відносно, тому що він вже був поранений. І він один із своїм улюбленим браунінгом, як він мені розказував, з кулеметом, стріляв як міг і ще на собі ніс свого побратима. Причому це розказується не заради пихи там чи... Він просто великий такий здоровий хлопець. І він каже, мій улюблений браунінг.